Я капелан, волонтер. З двадцять другого року е, волонтерствую, їжджу на Віктор мене звати, капелан Віктор.
Вас звати?
Я займаюся організаційною роботою. Сидять капелани, я старшої групи капеланів, які збирають тут з всіх церквів. У нас п'ять церквів. Перша – це з Горішніх Плавнів, з Крюковської церкви, і тут з Молодіжного, і з Центральної церкви, це тут, де півзавод, церква Надія. Я основ, основник цієї групи, які ми їздимо на бойові точки, і там проводимо ми капеланське служіння, ми веземо туди допомогу і займаємося як душепопечителями, як священники, і працюємо там з воїнами, які поранені і які просять допомогу. І капелан – це є священник, який поруч з тими, хто нужда, нужденний.
Чи потрапить Путін, Путін до пекла?
Ну, поки він живий, йому є прощення, чого, то що у нього є можливість зараз покаятися.
Чи є в окопах атеїсти?
В окопах всі віруючі. Наскільки я сталкувався, всі вірять в Бога і всі призивають. Написано: призови ім'я Бога, і ти спасешся.
Тоді чи суперечить заповідь «не вбій, не вбий» діям військових?
Є така ще в книзі Ветхого Завета написано, що хто переходить межі, пределы, границі, той проклятий. Коли сюди приходять, наступають, то ті люди, вони прокляті, а ми захищаємо свою Україну. Так що ми, якщо ми виходимо і служимо там, де наші хлопці, герої служать, вони захищають свою країну.
Що найскладніше в роботі капелана?
Бути поруч, бо не всі можуть вислухати.
І яку пораду капелан має дати військовому там на передовій?
Ну, а п'яте, бути поруч і молитись за них, бо там хлопцям нашим тяжко, які по місяцям сидять в окопах, і вони просять, щоб ми молилися. От сьогодні ми, нам прийшов запит, ми молимося за свого побратима, який там він в окопах і просить молитися, бо вже місяць нас не міняють. І ми знаємо це. Ми переписуємося з ними, бо ми спілкуємося, і кожен місяць ми їздимо і веземо туди сітки, допомоги, і там реби, і все, що тут нас наряжають, ну, в Кременчузі.
громади. І ми їдемо туди і служимо цим. І просто ще як духовно, так і психологічно.